Взяв дві тисячі гривень, а банк хоче з вас тридцять дві. Взяв десять, а віддати треба дев'яносто. Чому такі височезні суми заборгованості подаються в позовних заявах банками та ем еф о? Зараз я вам розкажу, що входить в цю суму і що ми можемо з цим зробити. Кредитна заборгованість буде складатися обов'язково з тіла кредиту, це ту суму, яку ви взяли в банка і не повернули. Далі, сюди будуть плюсуватися відсотки. Відсотки – це та плата за користування кредитними коштами, яку ви маєте сплатити кредитору за те, що він тимчасово вам дав покористуватися своїми грошима. Ви підписуєте договори, де ці відсотки просто захмарні, і тому такі величезні суми нараховує кредитор. Але є і хороша новина, ці суми досить часто вдається зменшити в судовому порядку, і, по, і суди відмовлять в стягненню там цих відсотків або зменшать ці відсотки, але для цього треба готувати заперечення до суду, і тут вам допоможе кредитний адвокат. Далі, до відсотків ще додаються комісії за обслуговування кредитної заборгованості. Можуть бути, можуть не бути. Обов'язково буде додаватися судовий збір, це той збір, який сплатив кредитор за подання позову до суду. Як правило, це починається від трьох з половиною тисяч гривень і може бути значно більше. Це один відсоток від ціни позову. Чим більша сума стягується, тим більший судовий збір. Також сюди буде плюсуватися, плюсуватимуться витрати за послуги адвоката, який готував для кредитора позовну заяву до суду. А те, що я бачу по Україні, це від п'яти до десяти тисяч гривень. Цю суму також можна зменшити, зменшити, тобто довести в суді, що має бути стягнуто на десять тисяч гривень, а зовсім менше, але для цього, знову ж таки, потрібно підготувати заперечення і подати їх до матеріалів справи. Ось вам я розклала по поличках, що складається кредитна заборгованість. Ще раз, тіло кредиту, відсотки, комісії, судовий збір, витрати на послуги кредитора. Протягом військового стану не нараховуються штрафні санкції, пеня та штрафи, і не нараховуються компенсаційні втрати, три відсотки річних та інфляційні втрати. Якби нараховувалися, то була б сума ще більша, але закон захистив права боржників і дав можливість зменшити заборгованість на цю суму.